Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде в основному присвячене спільнику, який організовує Марійка із каналу Марусина Скринька Рукоділля, а називається цей спільник «Вернісаж осінніх барв». Ну, скажімо так, в цей спільник я <laughs> вирішила вступити спонтанно, зараз детальніше на цьому зупинюся. Ну і в кінці цього відео я покажу вам просування по процесах за минулий тиждень. Оскільки в'язовлогу я не знімала, то чуть-чуть вам покажу, як я просунулася у своїх процесах. Отже, вернісаж осінніх барв. Правду кажучи, дівчатка, зовсім я не планувала брати участь, не заявляла <laughs> Марійці, оскільки я вже вийшла на свою основну роботу і деколи забігаю ще на додаткову. Ну, а ви ж розумієте, що відпустка була довга разом із лікарняним, і після такої довгої відпустки дуже, дуже важко повертатися на роботу. Роботи дуже багато, хворих дуже багато. І ну, цей тиждень в мене був <laughs> дуже якийсь такий важкий. Я в'язала потрішечки, по чуть-чуть вечорами я в'язала. Це для мене своєрідний такий релакс, зняття стресу. Ну, але, звичайно, що стільки в'язати, як я в'язала в відпустці, я не можу. І я навіть і не намагалася там думати, який там спільник, куди ж там я буду, куди. І ось, буквально вчора я переглядала відео дівчаток, і мені потрапляє у стрічці відео нашої Оксанки Недошитко. Я думаю, що мені не потрібно багато рекламувати цю майстриню, тому що всі її прекрасно знають. Я знаю, що <laughs> наша Оксанка дуже багато працює, вона загружена набагато більше від мене. Напевне, що і <laughs> вона вступає в цей спільник. Ви знаєте, вона мене так надихнула, Оксаночко, якщо ти дивишся моє відео, ну, ти стала тим мотиватором, що я також вступаю у цей спільник. Я не знаю, що з цього вийде. Напевно, що, можливо, і нічого доброго не вийде. Мені здається, що минулого року я приймала участь, і я так і не дійшла до фінішу. Ну, подивимося, що з цього разу <laughs> у мене вийде. Отже, вернісаж осінніх барв.
Тривалість цього проекту буде 8 тижнів із 19 серпня по 13 жовтня. Ну, оскільки у мене сьогодні вже 25 серпня, то тиждень я вже <laughs> прогаяла, можна сказати. Ну, але не цілком прогаяла, тому що я пов'язувала і деякі номінації я буду брати із тих, що в мене вже є на спицях. В цьому спільнику є декілька номінацій, і я не знаю, я так замахнулася на багато номінацій. Ну, подивимося. Оксанка приймає участь у всіх <laughs> номінаціях. Я вагаюсь тільки з однією і подивимося. Так, перша номінація звучить так. Діти – то наші квіти. Тут ми в цій номінації в'яжемо для наших діточок віком від 0 до 14 років. І оскільки Марусечка в своєму вступному відео наголосила, що можна брати вже розпочаті проекти, я вирішила, що я в цю номінацію візьму джемперок, який я вже розпочала в'язати для свого Лук'янчика. Ось такий джемперок в мене в'яжеться. Ну і зразу ж покажу вам просування за тиждень. Хто за мною слідкує, то бачите, що я так гарненько просунулася, відділила вже рукавчики і в'яжу. Це джемпер для мого онучка, в нього має бути день народження, і це такий подаруночок від бабусі в'язаний. В'яжу я цей джемперок із ниточки Alize Cotton Gold. Вам, напевно, буде віддзеркалювати. Так, я вам так скажу, Alize Cotton Gold, відтінок номер 200. Ну, це напівбавовняна ниточка. І спиці тут я використовую 3,5. Ось така номінація у мене буде. Такий джемперок буде в цій номінації. Так, і друга номінація звучить «Осінь – найкраща пора для в'язання». І в цій номінації ми в'яжемо вироби всі для дорослих. Ну, я вагалася, тому що в мене ще один є джемпер розпочатий, кругла кокетка.
Для мене, і я вже там також чуть-чуть просунулася, але я вирішила, що я круглу кокетку буду, ну, пов'язувати, коли в мене буде час, а в цій номінації я хочу розпочати в'язати ще один джемпер для свого старшого сина. Також <laughs> планую встигнути до дня народження, тому що в кінці вересня в сина також день народження. І ось з такої ниточки я хочу йому зв'язати джемпер. Це сток від Gazzal Wool. Ось така, ну, вам колір, мені здається, що передається. Може, чуть-чуть він світліший, але так, не можу вам сказати ні номер кольору, тому що це йде сток, і ці моточки йдуть без етикеточок. Я маю, по-моєму, таких 12 моточків. Вони різні є, є більші, є менші. І, ну, це 100% мериносова вовна, і вона така досить м'якенька. Ну, планую розпочати в'язати. Потрібно мені вив'язати зразочки і вже щось почати в'язати, тому що джемпер для дорослого мужчини, <laughs> тому в'язати буду довго. У мене залишається, ну, практично місяць. Не знаю, чи я встигну. Якщо не встигну, то буду дов'язувати вже після дня народження. Ось так. Не знаю ще, які спиці, буду в'язати зразочки. Ну, мені здається, що спиця номер 4, 4,5, можливо. Тому що ниточка така собі, ну, така, не тоненька. Ви можете бачити. Так, це номінація номер 2. І номінація номер 3 звучить так: зігріємо ручки і ніжки. В цій номінації Марійка дозволила брати в'язання всіх аксесуарів, це шкарпетки, рукавички, шапочки, шарфики, палантини, хустки, ну і навіть, по-моєму, сумки. Я вагаюся, що мені взяти сюди. Я так думаю, що я візьму або шкарпетки для онуків, Або шапку. Ну, я так приблизно, давайте я вам так зразу і покажу. Якщо це будуть шкарпетки, це будуть шкарпетки із залишків. У мене є такі залишки, ось такі Нако, по-моєму, Нако Бохо. Знаю, що Нако, ну і точно як називається ця ниточка такого забарвлення, я не скажу, тому що етикетки я вже не маю. І я планую поєднати ось з таким залишком. Напевно, що я ще до цієї ниточки буду додавати мохерчик, тому що я в'язала для чоловіка, вона набагато тоньша, чим ось ця. То так і в мене така задумка є на зиму вив'язати, ну і не знаю, напевно, що двом навряд чи вистачить, а можливо і двом вистачить, подивлюся. Так, і шапки, якщо будуть шапки, то напевне, що хлопцям я буду в'язати із цих ниточок, що я купила у Києві. Так, етикеточку вам покажу зараз другої, тому що та порвалася. Merino Light. Ну, ось така нитка. У мене є такий, це вже цей моточок розлітається у мене. Це темно-сірі, а це світло-сірі. Ось таких два відтінки. Я ще вагаюся, тому ну, заявляю вам, роблю такі заявочки. Тепер четверта номінація звучить «І оселя вбралася в багряне намисто». І тут Марійка дозволяє брати в'язання ну, всіх, ну, інтер'єрне в'язання, це декор. А ні, я попутала. Я попутала, гріємо ручки і ніжки, там сумки не йдуть. Я собі записала, бачите, і в'язання аксесуарів, це там йдуть тільки шапки, шкарпетки, рукавички, по-моєму, рукавички, пальчатка, ну, щось таке все в цьому. Так. А сумки йдуть в четверту номінацію «І оселя вбралася в багряне намисто». Це йде інтер'єрне в'язання, декор, іграшки і сумки. І в цій номінації я планую вив'язати іграшку, не знаю також яку, але у мене є Ось такі два моточки Himalaya Dolphin Baby. І я маю такий ще моточок розпочатий. Я так давно думала вив'язати своїм хлопцям гусачка. Ну і так думаю, можливо, ще своєму Лук'янчику до дня народження я би вив'язала ось такого гусачка. Мені здається, що у наших в'язалочок, знаю, що Олічка із каналу В'язальні бесіди, мені здається, відзняла майстер-клас. І я хотіла би по ньому вив'язати таку іграшку. Так. І слідуюча номінація, п'ята у нас номінація. І з кожною осінню я розквітаю знову. В цій номінації ми беремо всі інші види рукоділля, тобто, ну, все ліплення, вишивання, малювання, все-все, все, що не пов'язано із в'язанням. І зараз я нічого не заявляю, і я, напевно, що не буду приймати в цій номінації участі, хоча мені потрібно розпочати вишивати вишиванку для сина молодшого, для Влада. Дуже давно я хочу це зробити, але все ніяк не можу, ну, не знаю, чомусь мені не виходить. Дуже давно я вже не вишивала, це років, напевно, що вже років 7, а то і 8. Я не вишиваю. І в мене є таке бажання вишити для нього вишиванку, ну, але зараз я нічого не заявляю. По-перше, я не маю ще навіть купленої тканини. Хіба би щось змінилося ще до 13 жовтня, я би щось там ще могла розпочати, але швидше за все, що ні. Шоста номінація – це тепло для захисника. І в цій номінації ми в'яжемо все, що потрібно нашим воїнам на передовій. Я в одному із своїх відео казала, що я ну, не в'яжу я шкарпетки, я для наших воїнів в основному я допомагаю донатами. Якось так виходить, що шкарпетки я в'яжу досить довго, і я Ну, вважала так недоцільним, коли я там місяць ті шкарпетки буду в'язати, то, ну, багатьох не зігрію. Але я вирішила для себе, що в цій номінації я хочу прийняти участь, і в мене є знайомий, який воює, ну і суто для нього, чому ж і ні, чому я не можу зв'язати хоча б ту одну пару шкарпеток йому передати. Можливо, буде і не одна, але <laughs> якщо буде і одна, то буде вже добре. Так, і все. У цьому спільнику є 6 номінацій, і я із 6 номінацій заявляю свою участь у 5. Я не знаю, <laughs> що я собі думаю, дівчат. Ну, я тверезо дивлюся на все, я розумію, що вироби всі не будуть завершені. Можливо, буде 2 вироби точно закінчені, для дитячі, скажімо так. Якщо буде 3, я буду дуже рада. Ось по цьому спільнику, напевне, що і все. Я так глянула одним оком, мені здається, що там вже 39 учасниць є. І це дуже радує, тому <laughs> що нас багато. І я посилання на всіх дівчаток залишу внизу в інфобоксі. Також в цьому спільнику є не тільки учасниці, є і спонсори цього проекту, тобто будуть найкращі, ну, в кінці цього спільника, я так зрозуміла, що ми повинні відфотографувати наші роботи, і Марічка разом із спонсорами вони будуть обирати найкращі роботи і будуть дарувати подаруночки. Ну, на подаруночки я не розраховую, <laughs> тому що дав би Бог, щоб я була хоча б одна готова робота, і то було би добре. Ось, і посилання на організаторів, на учасників і на спонсорів я залишу внизу в інфобоксі. Все, мені здається, по вернісажу осінніх барв я показала і розказала усе. І зараз я хочу вам показати свої просування за минулий тиждень. Ви вже бачили цей дитячий мій джемперок. Я ще раз легенько мелькну. Мені дуже подобається, до речі, цей візерунок вафелька. І минулого року я в'язала схожий джемперок для похресника. Так, довго зупинятися на ньому не буду. Тепер ще що? Ага, покажу вам свою круглу кокетку. Кокетку я в'язала дуже мало, дівчат. Я її просто поставила собі так за ціль, що я буду три рядочки хоча б щовечора пров'язувати, для того, щоб не скакала щільність. І я роз'єднала вже рукавчики, я не знаю, як то показати. Ну, просувань насправді небагато, ще не приміряла. Ось тільки я прив'язала від підрізів. До речі, можна сьогодні приміряти. Треба буде прикрутити ще один тросик і сьогодні приміряти, як він на мені буде сидіти. Цей джемпер, ця кругла кокеточка. Так, в'яжу я із бобінної ниточки із 100% мериносику. Він такий, бачите, ось я вже показувала. Це така ниточка ось одна, і вона складається з дуже таких тонюсічких ниточок. І я в'яжу в дві нитки. Так, тепер ще один процес, який я просувала, це шкарпетки, які я в'яжу по своєму майстер-класу. І я вже завершила шкарпетку. Могла я вчора вже її закрити. Я вагаюся, чи не задовго я вив'язала холявку. Хоча, якщо так от вона, холявка така сама по довжині, виходить, як ступня. Вив'язала я на розмір 39-40. Ну, я так планую, що це будуть і на подарунок, тому що на мене вони завеликі. Ось як виглядає візерунок, дуже він мені подобається. Дівчатка, ви просили мене в спільноті викласти візерунок. Я обов'язково викладу, ну, ще раз кажу, дуже, дуже загружена зараз. Я викладу обов'язково цей візеруночок. Треба буде мені гарні фотографії пошукати, можливо, навіть своїх тих попередніх шкарпеточок, і я вам залишу в спільноті схему цього візеруночка. Так, в'яжу я із ниточки Регія Шахенмайер Soft Glitter, вам віддзеркалює. Ця ниточка має, зараз чуть-чуть певно видно, в собі люрекс. От ось чуть-чуть ви можете бачити, що вона чуть-чуть виблискує. Має в собі люрекс. Ну, така шкарпеткова нитка. Ага, ще вам сказати, може, відтінок. Це такий ніжний, ніжно-персиковий відтінок і номер 34 цього відтіночку. Цю ниточку мені дарувала Юлічка із Німеччини. Так, і не знаю, мені <laughs> залишається вив'язати ще одну шкарпетку. Ну, я з ними не дуже буду поспішати. Так, також я їх в'яжу, так щоденно в'яжу, щоб щільність не скакала. Робила записи, щось трішечки я намотила тут знову з підрізами, але мені здається, що я розберуся. П'яточка вийшла така досить височенька. П'ятка тут у мене бумеранг. Взагалі я в своїх шкарпетках використовую тільки цю п'ятку. Вона мені сама, ну, мені дуже подобається, як вона виглядає, і вона, я вже її в'яжу на автоматі, мені вже так зручно, і, чесно кажучи, я не хочу заморачуватися там з іншими п'ятками. Хоча б, напевно, що вартувало. Один раз я, по-моєму, вив'язувала тільки шкарпетки п'яткою Стронг. Ну, також класні шкарпетки вийшли, але я її раз в'язала, і щось вона мені заважка. Можливо, треба було кілька разів підряд її пров'язати, і тоді б я її краще запам'ятала. Ну, а так, всі мої шкарпетки вив'язуються <laughs> п'яткою бумеранг. Ну, ось і всі процеси, які я просувала. Просування насправді досить маленькі, ну, але вже які є, добре, що вони взагалі є, і <laughs> добре, що я ще знаходжу ту вільну хвилинку для того, щоб відзняти відео. Стараюся, щоб відео виходило щотижня, ну, щоб була регулярність. Ось і все. На цьому я буду завершувати коротеньке своє відео, не таке воно коротеньке, мені здається, вже поверх 20 хвилин дивлюся. І бажаю вам гарного, вдалого тижня. Приєднуйтеся до нас в спільник вернісаж осінніх барв. До речі, приєднатися можна до 1 вересня, Марійка наголосила, так що ви маєте ще час пов'язати у гарній дружній компанії. На все добре, до нових зустрічей, усім пока!